Ольга Рейзіна у нашому місті 1,5 роки. З рідного Бахмута багатодітна мати виїхала з-під обстрілів з трьома доньками.
Тато наш погиб в Бахмуті. Ну, терпілося, тут хоч уже отошли. Місто гарно, зустріли теж гарно, предоставили першу допомогу. Все є, допомагають.
Маргариті 14, йде у 8 клас 31-ї школи. Каже, це поруч з квартирою, яку вони винаймають. Дівчина добре навчається та вже будує плани на новий рік і доросле життя.
Чтобы много оценок я получила себе. Чтобы гордились родители мной. Я хочу еще быть медсестрой.
Тетяна і Дмитро Черкашини виховують 5 дітей. Найменшому Дмитрові 2 роки, а найстарший Сашко – десятикласник Криворізького ліцею. Ще двоє дітей навчаються онлайн в бахмутських школах.
Цей рік еще онлайн, и на следующий год уже планируем идти, возле нас там есть школа. Уже предлагали нам, <clears throat> чтобы детей привезти. У 22-му році ми приїхали. Выехали мы с Бахмута на Закарпаття, потом приехали наши знакомые сюда и пригласили нас сюда. И так мы здесь уже и остались.
Сьогодні родина отримала подарунки до Дня знань. Кажуть, така допомога зараз для них дуже цінна.
Сейчас в наше время как бы снять жилье, ну, одежда и пошло-поехало, это очень тяжело. А канцелярия – это уже хорошая помощь, поддержка.
Такі подарунки до 1 вересня отримали 32 дитини з 11 сімей.
Канцелярські набори, ну там повністю підготовка до школи, ручки, олівці, пластилин, ну те, що родини потребують, то те вони і заказували. А також новий одяг та взуття, кросівки, туфлі, спортивні костюми, рубашки, брюки. У нас в Бахмуті, коли ми були, була така традиція, що до Дня знань Олексій Олександрович надавав подарунки, канцелярські товари, одяг, взуття, забезпечував наші пільгові категорії діток. І ми вирішили наразі відновити цю традицію, скажімо так, і Олександр Юрійович погодився нам надати подарунки для наших діток. Були враховані потреби кожної родини. Ми сформували подарунки і сьогодні будемо урочисто вручати сім'ям пільгових категорій. Це багатодітні сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю та діти під опікою.
Вручили подарунки школярам голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул та начальник Бахмутської міської військової адміністрації Олексій Рева.
Я щиро вітаю вас. Дуже радий всіх бачити, особливо діточок, голова оборони Кривого Рогу Олександр Юрійович зі свого фонду, це його ініціатива, прийняв рішення допомогти нашим бахмутським діточкам.
Ви звернулись і сказали, що є ті родини, які потребують, і тоді була наша ініціатива. Ну, це ваша ініціатива насправді.
У нас 23 хаби і Кривий Ріг, міська рада, голова оборони, ну, найкращі наші близькі друзі, теплий прийом, допомога, співпраця. Нема таких міст, хай на мене колеги не обіжаються, ну, в Україні таких міст, як Кривий Ріг, по відношенню до бахмутян немає. Я хочу від себе особисто, від вас, дорогі друзі, щиро висловити слова подяки вам, Олександр Юрійович. І сподіваюсь на плідну співпрацю в подальшому.
Дякую, Олександр Олексійович. Дякую.
Щиро дякую.
Дякую. В Кривому Розі живуть люди, хороші люди, добрі люди, люди з великим серцем. І коли до нас звертаються, що там треба адресна допомога, то ми завжди йдемо на зустріч. Вірю в те, що війна закінчиться, вірю, що все буде відбудовано. Ну а поки є як є, тому всім ми раді в нашому місті Кривий Ріг. Україна у нас одна і завжди будемо допомагати.
Запрошується сім'я Солдатіхіних.
Вітаю. Спасибо. Вітаю. Спасибо. Девочки,
Спільно з благодійним фондом «Посмішка» для дітей Бахмутської громади підготували цікаву розважальну програму та майстер-класи. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.